Доброго ранку, всім вітання. Я хочу привітати сьогодні всіх штурманутих і майданутих. Сьогодні у нас два свята. Це День десантно-штурмових військ і День гідності та свободи, яке відзначається 21 листопада. Так що всіх причетних вітаю з святом, здоров'я, миру, родинного затишку і всього самого найкращого. Ну, сьогодні ми маємо такі новини на ранок. Зеленський підписав закон про позбавлення держнагород зрадників і колаборантів. Тепер Януковичі, всякі там екс-депутати, дійсно, яким навішали там кучу медалей, відзнак і всяких там гідностей, тепер будуть позбавлені цього. Нідерланди передали останні два з 18 обіцяних винищувачів F-16. І вони зараз знаходяться в тренувальному центрі в Румунії, де наші пілоти там удосконалюють свої навики. Так що на цей момент Україна вже має до 18 винищувачів з Нідерландів. До кінця року обіцяла ще Данія завершити, передати 19 літаків. Одним словом, збільшуємося, зміцнюємося, і це добре. Адміністрація чинного президента США Джо Байдена подала до Конгресу заяву про намір скасувати половину боргу України на економічну допомогу в розмірі близько 4,65 мільярда доларів. Підтримає це Конгрес, підтримають республіканці, і поки не зрозуміло, але начебто вроді би да. Побачимо. Ну, а далі такі ще новини. Начальник слідчого управління КДБ Білорусі Константин Бичик заявив, що їм передав В'єтнам колишнього бійця батальйону Калиновського Василя Веремейчука на запит білоруської сторони в межах міжнародного співробітництва. Печально, що країни такі підтримують цих колаборантів, і тут мови нема. Хоча, що дивуватися, колись ми знаємо, що Україна теж передала росіянам Чи то перед війною, чи на початку війни теж опозиціонера. Посольство Казахстану та Киргизії звернулося до своїх громадян з порадою залишити Україну через почастішання артилерійських обстрілів та авіаударів. Про це йдеться в заявах дипустанов вчора. Вчора ми знаємо, що закривалися посольства, що пішла інфа, чи то ІПСО, чи що там, що буде такий там, незрозуміло, який там удари якимись там армагеддонськими ракетами. Ну, вчора нічого не було, хоча сьогодні на ранок з 5:20 повітряна тривога, повзлітали там ці тушки, сушки. На жаль, у росіян є ще багато цього гамна, яким він поливає Україну і від якого гинуть наші люди. Директор управління Пентагону з усунення аномалій Джон Касловський прозвітував перед Сенатом США про останні повідомлення очевидців, які спостерігали неопізнані аномальні явища. От так. Тобто в Пентагоні є управління, яке займається НЛО. І такий собі дядько Джон Касловський звітує раз в рік перед Сенатом США про НЛО. Ну, на звіті він сказав, що майже 80% не підтвердилося, але решта під питанням. І пояснити ті чи інші явища на сьогодні управління не може. Хоча дуже великий відсоток люди путають якісь там шарики, якісь там природні аномалії з НЛО, але разом із тим є щось таке, що не можуть пояснити сьогодні. Ну, ось коротко такі новини на цей ранок. Дякую вам, друзі, за увагу. Бережіться. Слава Україні! Дякую всім, хто підписався. Прошу надалі підписуйтесь, підтримуйте. З вами був на зв'язку Батут. Слава Україні! Пока-пока. До вечора.